Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Мене звати Дмитро. Я не можу сказати, що був дуже щасливий у житті, але в мене була вона, Марина. Ми зустрічались вже 2 роки. У нас було багато планів, і цей день мав стати одним з кроків до суспільного майбутнього. Ми поїхали за місто, у маленький будинок її родичів, відпочити, побути разом, просто видихнути з шумного Києва. Дорога туди була приємною, навіть затишною. Марина сиділа поруч. Вона сміялась з моїх невдалих жартів. Ми слухали старі пісні на радіо і планували, як завтра підемо гуляти лісом. Але дорогою назад все пішло не так. Ми повертались вже пізно, годині о 10-й. Темно. Дорогу ледве підсвічували фари автомобілів. Я не був п'яним, навіть втомленим. Просто дорога була слизька. І тоді різкий удар зліва, ніби щось розірвалось. Колесо. Машина пішла юзом. Кермо висмикнуло з рук. Я встиг побачити, як Марина щось кричить, але її голос заглушив металевий гуркіт. Ми врізались у відбійник на швидкості понад 80. Далі темрява. Не знаю, скільки часу пройшло. Я прийшов до тями у білій кімнаті. Лампи світили в очі, повітря пахло ліками. Все тіло боліло, мов після жорстокого побиття. Руки були в гіпсі, ребра тягнуло з кожним вдихом. Я спробував піднятись марно. Мені здавалося, що я склеєний з уламків скла і болю. Головне питання, яке прорізало свідомість – де Марина? Я дивився в стелю і намагався згадати, що сталося. Уривки пам'яті спливали, як уламки човна після бурі. Її голос, гуркіт, темрява. І тут я почув крик. Жіночий, в коридорі, ніби надривний, розпачливий. Я впізнав його з першої секунди. Це була вона, Марина. Вона кликала мене. Її голос тремтів крізь сльози. Я спробував піднятись, покликати, але з рота вирвався лише хрип.
Двері палати були зачинені. Я натис кнопку виклику медсестри, але ніхто не прийшов. Крик стих, і настала гнітюча тиша. Я знову втратив свідомість. В темряві, в якій не було ні болю, ні світла, як у сні. Але щось було не так. Я відчував, що сплю. Це був дивний, свідомий сон. Наче я провалювався в глибину, але не міг досягти дна. Коли я знову прокинувся, усе було зовсім інакше. Я лежав у церкві. Так, справжня церква. Високі вітражі, ікони, тиша. Але найдивніше, я був у святковому костюмі. Біла сорочка, краватка, туфлі, руки складені на грудях. Тіло мертво нерухоме. Я лежав у труні. Що це за чортівня? Прохрипів я, і мій голос відбився луною по храму. А потім з глибини приміщення почувся хриплуватий, спокійний голос. Ти між світами, Дмитро, між життям і смертю. Я повернув голову і побачив чоловіка у чорному одязі з хрестом на шиї. Він дивився на мене незлякано, спокійно, навіть лагідно. Це був священник. То я мертвий? Спитав я. Він кивнув. Так, твоя душа ще не відійшла, але тіло вже не серед живих. Мені стало погано. У грудях забилося серце. Я ж живий, я відчував це. В голові крутились думки. Як я міг померти? Чому тоді я думаю, чую, дихаю? Але ж я дихаю, сказав я. Я все відчуваю. Священник підійшов ближче. Його очі були якісь порожні. Це залишки свідомості. Таке буває. Пройде. Прийми це. Його голос був як заспокійливе, тягучий, гіпнотичний. Я хотів закричати, але не встиг. Знову темрява. За дверима церкви почувся шелест. Хтось увійшов. Це була Марина. Вона ступала повільно, з квітами в руках. Підійшла до труни. Плаче. Говорить щось до священника. Він мовчить. Її пальці торкаються холодної руки Дмитра. Я прокинувся, коли її вже не було. Храм знову порожній. Я лежав у тій же труні.
Світло за вікнами змінилось. Настав вечір. Мене охопило дивне відчуття. Щось не так. Я вийшов з труни. Ноги тримали, але трохи хитались. Пройшов повз лави. Церква була стара, пилюка літала у променях світла. Я зупинився біля дзеркала, подивився і не побачив себе. Я не відображався. Я стояв перед дзеркалом, яке висіло на старій дерев'яній стіні, і дивився крізь нього. Не на себе, крізь, бо мене там не було. Відображення стіни, лав, навіть пилу в повітрі – все це було. Але не я. Я не міг повірити. Провів рукою перед дзеркалом. Жодної тіні, жодного натяку на те, що я тут. Пульс у грудях став частішим. Я дихав, точно дихав. Я чув, як б'ється серце, як напружуються м'язи шиї. То чому, чорт забирай, я не відображаюсь? Це не може бути, прошепотів я. Відображення – це не доказ життя, сказав за спиною спокійний голос. Я здригнувся. Священник з'явився знову. Він стояв просто біля мене, наче з повітря, спокійний, мовчазний. «Де я?» – спитав я тихо. «Ви казали, що я помер, але я думаю, я бачу, відчуваю». Він кивнув, ніби це звичайна справа. Люди часто не одразу приймають смерть. Деякі зависають між світами. Це тимчасово. Я пройшов повз нього, обійшов лави, підійшов до вікна. За ним тихе кладовище, палаюче у вечірньому світлі. Тіні хрестів були довгі, як руки, що тягнуться до неба. А Марина, вона приходила, вона плакала, вона... Мій голос тремтів. Вона думає, що я мертвий. Вона скоро відпустить тебе, сказав він. Я не хочу, щоб вона відпускала. Я хочу жити. Його очі вперше здригнулись, наче щось у мені його роздратувало. Ти вже не серед живих, сухо відповів він. Прийми це. Я замовк, але в голові не вщухав крик. Я живий. Минав час. Я не рахував днів. Я майже не спав. Лише провалювався в дивний глибокий сон. І щоразу, коли хтось приходив із живих, я засинав, ніби мій розум навмисно гасили. Першого разу я почув знову голос Марини, потім мамин. Далі чиїсь незнайомі голоси.
Люди приходили на прощання. А я лежав нерухомий, безсилий. Потім темрява. Коли прокидався, храм знову був порожній. Священник завжди поруч, мовчазний, невідступний. І завжди одна й та ж сама фраза. Скоро час вирушати. Одного дня він сказав: «Завтра похорон». Ці слова пробили мене до кісток. Як це похорон? Я ж живий. Я не відчуваю себе мертвим. Ти певен? Запитав я. Він кивнув. Так, твоя душа вже майже готова перейти. Я хотів закричати, хотів знову вибігти на вулицю, але він не дозволяв мені далеко йти. Казав, ти ще слабкий. І справді, кожного разу, коли я намагався вийти за межі храму, мене ніби щось відштовхувало. Але одна ніч змінила все. Вечір перед похороном. До церкви прийшла Марина. Я чув її голос. Вона стояла біля труни. Її дихання було рваним. Вона говорила до священника, щось шепотіла. Потім замовкла. Я не заснув. Цього разу я залишився свідомим і відчув. Її рука торкнулася моєї. Я не міг рухатись, але я відчув дотик. Теплий, живий. На тлі холодного кам'яного холоду мого тіла. Це був вогонь. І тоді щось сіпнулось. Мій палець. Вона помітила. Вона втупилась у мою руку. Її дихання затрималось. Вона торкнулася знову. І знову легке тремтіння м'яза. Мікрорух. Але вона побачила. І я почув, як вона прошепотіла. Ні, цього не може бути. Вона вийшла з церкви, бліда, налякана. Вона більше не вірила. Вона хотіла дізнатися правду. А я залишився лежати. І тоді щось у мені заворушилось. Надія. Я не мертвий, я це доведу. Я не знаю, скільки часу минуло з того моменту, як Марина зайшла в церкву. Світло крізь вітражі змінилося кілька разів. То був день, то вечір. Врешті сонце сіло остаточно. Храм знову поринув у тишу, в'язку, мертву. Але я лежав у труні з відкритими очима і з думками, що вже не дозволяли мені мовчати. Моє тіло, воно не відчувалось, як у мертвого. Так, шкіра була бліда, вени на зап'ясті, майже невидима.
Але коли я зосереджувався, я відчував пульсацію десь глибоко всередині, наче життя не зникло, а просто приспали його. В один вечір я насмілився зробити те, що мені раніше здавалося неможливим. Коли священник відійшов у інше крило храму, я обережно піднявся з труни. Хитався, ноги підкошувались, але я стояв. І пішов. Я дійшов до дверей, відкрив їх. Темна вулиця, осінній вечір, дощ. Я вийшов. І фінальним акордом усіх моїх сумнівів стала крапля. Одна крапля дощу скотилася по щоці. Я відчув її. Вона була холодна. Я живий. Поки я стояв, збираючи уламки розбитої свідомості, почув скрип дверей. Він, священник. Його обличчя залишалось кам'яним, але в очах промайнуло щось нове, наче страх. Тобі не слід виходити, Дмитро. Це небезпечно, промовив він, наближаючись. Чому я відчуваю дощ, якщо я мертвий? Спитав я, не зводячи з нього очей. Він зупинився на крок від мене. Те, що ти відчуваєш, залишки зв'язку з тілом. Душа ще не відпустила. Я мовчав. Тобі треба повернутись. Це важливо. Інакше ти можеш застрягти між світами. Назавжди. У цей час Марина сиділа вдома. В її руках телефон, а в голові хаос. Ті рухи, які вона побачила у Дмитра, це не галюцинація. Вона бачила чітко. Вона торкалась його руки. Шкіра холодна, але не як у мерця. В ній була тінь життя. Марина почала шукати. Архіви новин, групи в соцмережах, форуми. Шукала згадки про ДТП, про лікарню, про священника. І тоді щось просунулось в отвір для листів у її дверях. Конверт. Підпис чорним маркером. Подивись, це важливо. Усередині флешка. Вона, не вагаючись, вставила її в ноутбук. Файл без назви, відео, камера спостереження, медичний заклад. На екрані той самий священник. У темному одязі, без хреста. Біля нього стоїть лікар у халаті. Він передає йому гроші. Конверт. Лікар озирається. За ним медичне ліжко. На ньому лежить Дмитро. Без свідомості. Дихальний апарат. Жодного простирадла чи мішка. Він дихає.
Інший чоловік, санітар, допомагає перенести тіло, вивозять через чорний хід. На цьому відео обривається. Марина відсахнулась від монітора. В грудях мов удар. «Ти живий», – прошепотіла вона. «Господи, він живий». Поки вона в паніці вдягалась, хапала речі, сідала в таксі, у церкві йшла церемонія поховання. Гості прощались з Дмитром, труну накрили, а я знову не міг рухатись. Прокинувся, коли вже було пізно. Було дуже темно, тісно, повітря важке, дерево скрипить. Сторони труни холодні, тверді. Земля сипалась згори. «Ні, ні», – закричав я, але звук потонув у дереві й ґрунті. Я намагався рухати руками, вони вперлись у кришку. Обмеженість, тиск, паніка. І тоді я ледь почув її крик, голос Марини. Вона бігла, вона волала моє ім'я. Я знову відчув, як сон тягне мене вниз. Але я не здавався. Я живий, вона йде до мене. Марина добігла до свіжої могили. На руках подряпини від гілок, обличчя в багні, але очі, очі повні рішучості. Вона знайшла лопату, вона копала, і з кожним рухом все ближче. Труна з'явилася з-під землі. Вона відкрила її. Я побачив її обличчя. Ми зустрілись поглядами. Вона прошепотіла. Я знала. І тоді я побачив його за її спиною. «Марина, позаду!» – крикнув я. Вона не встигла озирнутись. Голка в шию. Він вколов їй щось. Вона впала. А він нахилився до мене. Той самий, хто твердив, що я мертвий. Той самий священник. І прошепотів: «Ти мертвий». Кришка труни закрилась. І знову я почув, як земля сиплеться по ній. Темрява, волога й тиск. Я знову був у труні. Земля глухо била по ній. Кожен удар, мов цвях у свідомість. Я кричав, але голос тонув у дереві. Груди здавлювало, кисню не вистачало. Руки дряпали кришку, нігті ламались, пальці кровоточили, але я бив. Знову і знову. Марина, вона була тут, вона бачила мене, вона знає, що я живий. Та тепер її немає.
Він знову все контролює. Священник. Той, хто назвав себе рятівником душ, виявився іншим. Він вбивця. Він не просто переконував людей, що вони мертві. Він змушував їх вірити в це. І якщо хтось починав підозрювати правду, він закінчував те, що почав. Моє серце билося, як скажене. Я не збирався вмирати. Не тепер, не тут. Я розкинув руки, сперся ліктями в боки труни і почав тиснути. Плечі горіли вогнем, а легені от-от мали луснути від нестачі повітря. Але я не зупинявся. Я відчув тріск, тріщина на кришці, а потім ще одна. Я кричав, ніби вивільняв з себе все, що тримало мене мертвим. Я живий! Світло не з'явилось, але я почув голос. Хтось плакав, хтось кричав. Це була Марина. Вона десь поруч. Марина лежала на підлозі комірчини при церкві. Очі ще не відкривались, але свідомість поверталась. Вона чула голоси. Один з них був його. Він розмовляв телефоном. Ні, все чисто. Ніхто не помітив. Дівчина, як і домовлялась, забереш тіло завтра. Ні, родина нічого не підозрює. Потім кроки. Він зник. Марина повільно відкрила очі. Поруч мотузки, столи, чорні свічки, старі труни. Склалося враження, що це місце він використовував нерідко. Вона повільно дістала телефон з кишені. Камера, відео. Вона все знімала. А я все ще боровся. Повітря майже не залишилось, але тріщина стала ще ширшою. Я штовхнув ще, і кришка прогнулась. Один раз. І ще. І ще. Раптово світло. Хтось розгрібав землю. Я чув удари лопати. Грудки ґрунту сипались назад у яму. Голоси. «Сюди, сюди!» – кричала вона. Я не вірив. Це вона. Вона повернулась. Вона привела когось. Секунда, і кришка відлетіла вбік. Я вдихнув на повні груді повітря. Марина стояла над труною, заплакана, в болоті, з телефоном у руці. Позаду двоє чоловіків у цивільному, один з камерою.
«Я тебе витягну», – прошепотіла вона. Мене витягли, підняли. Я ледве тримався на ногах, але стояв. Пульс бився, голова паморочилась, але свідомість була чистою. І тоді сирени, поліція. Священник вийшов з храму, побачив усе і спробував тікати, але його зупинили. Він не пручався, лише дивився прямо на мене. Спокійно, як завжди. «Ти не повинен був повертатись», – сказав він. «Це неправильно». «Я живий», – відповів я, – «і ти за все відповіси». Його посадили в машину. Поліція розповіла, що завдяки відео Марини і свідченням людей, які почали згадувати про схожі дивні випадки з похованнями, відкрито справу. Згодом стане відомо, він займався цим роками, вибираючи тих, хто після важких аварій чи клінічної смерті ще міг вижити. Домовлявся з окремими лікарями, і коли хтось не прокидався, помилково оголошували смерть. А далі справа техніки. І він, священник, готував тіло. В прямому сенсі. Справжній гробовий майстер. Цього разу він помилився. Дмитро вижив. Йому знадобилося багато часу, щоб оговтатись. Але ж він живий. Марина теж. Дмитро іноді приходить до тієї церкви. Вона стоїть зачинена, як пам'ятник тому, що правда страшніша за будь-яку вигадку.